Це наш генератор, дизельний генератор, який нас спасає. Після вчорашнього відключення е- електроенергії він нас спасав. Ми його включили, і е, котельня працювала в штатному режимі. І забезпечувала теплом е, всей мікрорайон, в тому числі двадцять п'ять житлових будинків дев'ятиповерхових, чотири дитячих садочки і школа. Все, бачите, пішло полум'я, котел загорівся. Через годину тепло вже є в будинках.